Чи раціонально вірити у Бога? Багато хто думає, що віра і розум це антоніми, що віра в Бога, і раціональне логічне мислення це як нафта й вода. Вони помиляються віра в Бога набагато раціональніша, ніж атеїзм? Логіка може показати, що Бог існує. Якщо ти подивишся на всесвіт зі здоровим глуздом і неупереджено, ти побачиш, що там багато божих відбитків пальців. Добре почати з аргументу Томи Аквінського, великого філософа і теолога 13 століття. Аргумент починається з ненадто яскравого зауваження, що речі рухаються, але нічого не рухається просто так, щось має спричиняти цей рух, і щоб його не спричинило, воно саме спричинене чимось іншим і так далі. Але цей причинний ланцюжок не може тягнутися до безкінечності, він повинен мати початок, має бути непорушений ініціатор, який почав увесь рух у всесвіті, перша кісточка доміно, яка почала рух цілого ланцюжка, оскільки матерія ніколи не рухається сама по собі. Сучасне заперечення цього аргументу таке, що деякий рух у квантовій механіці, радіоактивний розпад, наприклад, не має помітної причини. Але зачекайте. Тільки тому, що науковці не бачать причини, не значить, що її нема, це значить, що наука її поки не знайшла, може колись це й станеться, але тоді з'явиться наступний елемент, який потрібно буде пояснити і так далі. Але наука ніколи не знайде першу причину, і це не удар по науці, це просто значить, що перша причина лежить поза сферою науки. Інший спосіб пояснити це полягає у тому, що все, що почалося, повинно мати причину. Нічого не приходить з нічого. Тому, якщо нема першої причини, не може бути другої або взагалі нічого. Інакше кажучи, якщо нема творця, не може бути Всесвіту. Але що якщо Всесвіт нескінченно старий, спитаєш ти? Сьогодні всі науковці погоджуються, що Всесвіт не є нескінченно старим, він почався з Великого Вибуху. Якщо всесвіт мав початок, він не мав обов'язково існувати. А речі, які не мали обов'язково існувати, повинні мати причину. Є підтвердження цього аргументу в космології Великого Вибуху. Сьогодні ми знаємо, що вся матерія, яка існує, увесь всесвіт, мав початок приблизно 13,7 мільярдів років тому, і з того часу розширюється і охолоджується. Ніякий науковець не піддається більше сумніву. Хоч перед тим як це було доведено, атеїсти називали це. Замаскованим креаціонізмом додай до цієї посилки дуже логічну другу посилку принцип причинно-наслідкового зв'язку нічого не починається без адекватної причини, і ти прийдеш до висновку, що оскільки був великий вибух, має бути і великий вибухівець. Але чи цим великим вибухівцем має бути обов'язково Бог? Чому це не може бути просто інший всесвіт? Тому що загальна теорія відносності Ейнштейна каже, що увесь час відносний до матерії. А оскільки уся матерія почалася 13,7 мільярдів років тому, так само було з часом. Не було часу перед великим вибухом. А навіть якщо був час перед тим великим вибухом, навіть якщо є мульти всесвіт, тобто багато всесвітів з багатьма великими вибухами, бо теорія струн каже, що це математично можливо. Це також повинно було б мати початок. Абсолютний початок це те, що більшість людей має на увазі під Богом. Але і так деякі атеїсти вважають існування нескінченої кількості інших всесвітів більш раціональним ніж існування Творця, і все одно, що нема жодних емпіричних доказів на те, що будь-який з цих невідомих всесвітів існує, не кажучи вже про тисячу або газельйон. Висновок, що Бог існує, не потребує віри, атеїзм вимагає віри. Треба віра, щоб думати, що все пішло з нічого. Достатньо лише розуму, щоб думати, що все пішло від Бога. Я Пітер Крейфт, професор філософії у Бостонському коледжі для Прагер'ю. ДжойнПрегер